Вітаю вас! Да, НАБУ розійшовся. Мер Львова, Садовий. Йому інкримінують злочин згідно статті частини 5, 191 стаття Кримінального кодексу. Це особливо тяжка стаття від 7 до 12 років. Да. З конфіскації майна. Тобто це особливо тяжка стаття. По такій статті, скажімо так, не бажано. І от директор НАБУ заявив, що незважаючи на те, що це було ще дуже давно, але вони поновили. Ну, дивіться, є така практика, що ви зрозуміли. От є злочин, але його не можуть, ну, не можуть знайти винного. Тоді його здають, якби, ну, не зовсім в архів, а якби відкладають на майбутнє, але не закривають. Це дві великі різниці. І то воно лежить, лежить, лежить. А потім раз, появляються нові факти. Це кримінальну справу достають і, ну, по-русски производство, а по-українськи біс його знає. В будь-якому випадку вони, як би сказати, реанімували. Що це за кримінальна справа? Ну, от, знов-таки, це не мої слова, це директора НАБУ. Значить, там продажа 27 гектарів землі, село возле Рясня-Руське, частному інвестору під індустріальний парк. Згідно, ну, кримінальної справи, це завдало шкоду, ну, державі мається на увазі, на суму 93,5 мільйонів. Ну, тут якось так воно каламбурно все, я так розумію, що, скоріш за все, що продали дуже дешево. Ну, получилась ситуація, що продали за ціною, ну, значно нижче, ніж вона цього варта. Ну, 27 гектарів, да, це, скажімо, <laughs> немало, немало, ви ж розумієте. Тим паче, я не знаю, де це Рясне Руське, але я так здогадую, що, напевно, недалеко біля Львова, і ціна, напевно, дуже добра. Ну і слідчі вважають, що Садовому дали на лапу. Тут, ну, там багато чого написано, захочете, почитаєте і так далі. І в даній ситуації ні, його не арештували. Не арештували, просто от директор сказав, що ми цю справу підняли, вона запущене виробництво, і слідчі зараз проводять слідчі дії. Якщо буде потреба, вони можуть затримати, тобто пред'явити Садовому звинувачення, особисто йому, і відповідно тоді вже арешт.
Що, буде з Коломойським? Взагалі, ну, останнім часом, дивіться, Коломойський, Шуфрич, ну, якщо буде ще Садовий, да. А потім ще, ви знаєте, мер Одеси, там теж про нього там багато чого є. Ну, це дійсно буде цікаво. Да. Ви ж пам'ятаєте, <clears throat> дуже часто Порошенко закидували. А чого ж він нічого не робить? От ці злочинці! Ну, як вам сказати, я не можу чітко відповісти, спитати його не можу, а те, що розповідали з оточення Порошенка, говорить, йому це не треба. <laughs> Так, йому це не треба. Він з усіма домовляється. Ні, я ще раз говорю, я не можу стверджувати, наскільки це правдиво, тому що це не Порошенко говорив, це говорили люди з його оточення. А вони будуть любити там, знаєш, хто-то прибрехнути, хто-то дійсно міг щось там, скажімо, умисно перекрутити. Але дійсно, про Порошенка ні. Ні. Ну, в будь-якому випадку, я говорю, ця кримінальна справа ще тягнеться за часів Порошенка. Я так поняв, це дуже старенька. Там просто, ну дійсно, вона мала місце, але просто якби не знайшли винного. Ні, ну не дивуйтесь, таке буває. Ну, є факт злочину, але ніхто не винний. Ну, в такому випадку кримінальна справа називається фактова. Тобто факт є, але нема кого звинувачувати. А тут вони, от в даному випадку, директор НАБУ звинувачує особисто мера Львова. Так, щоб ви так зрозуміли, що це його заява, він сказав. І в результаті цього такі події. Що? Боротьба з корупцією? Як ви вважаєте, а? Ні, я не заперечую, людям дуже це подобається. Тут навіть дивіться, яка ситуація. Ну, по-перше, є люди, які голосували за мера, інші, які не голосували. Потім сама процедура, вона, в общем, ну, як сказати, дає поштовх для того, щоб люди поговорили, обсудили і так далі. Он, пам'ятаєте ж цього керівника Тернопільської області, там, да, оце все ж крутиться, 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 крутиться. Знаєте, людям дуже подобаються кримінальні справи, обговорюють туди-сюди. Взагалі, ну, скажімо так, гладіаторські бої для чого були? Ну як для чого? Ну, щоб людей розважити. А тепер ж гладіаторські бої нема, тепер НАБУ. Тим паче ви ж пам'ятаєте, що Зеленський сказав, що все, НАБУ буде працювати зараз так, що мама не горюй. Да, не заперечую. Таке теж можливо. І тут дійсно ситуація може бути страшенна така, ух, як розійдуться, не зупиняться. Так що цікаво, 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 чим це все закінчиться. Ну, в будь-якому випадку дійсно інтрига дуже цікава. І Дивимося, що буде далі. Можливо, нічого не буде, а може буде. В будь-якому випадку, да, слідчі працюють. Як результат, а який буде результат, вам не розповім. Я розумію, що це робиться. Я розумію, чим це закінчиться. Нічого спільного з боротьбою з корупцією це немає, але чим це закінчиться, я добре знаю. А ви не знаєте. Ніколи не знаєте. Ви погано знаєте історію. Я дуже добре знаю історію. Так що, якщо хочете знати, чим закінчиться, ну, ви знаєте, спонсорство і так далі. А там дійсно можна багато чого розповісти. А тут виключно для всіх. Мера Львова можуть посадити на 12 років за, ну, дійсно, економічний злочин. Все. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.